Не всі деталі можна купити в магазині, показую. Такі болти, наприклад, специфічні. От. Отакі болти, які тримають дверну карту автомобіля. Ви їх не знайдете в магазині. Напевно, тільки під замовлення. І тут купа таких болтиків є з Дукато, з Peugeot Boxer, Citroen Джампер. От такі болти, які прикручуються передній бампер. Де ви його знайдете в магазині? Ви його знайдете під замовлення. По факту ви його ніде не купите. Такі болти, які тримають задні двері. Тут є все. На розбірці є будь-які болти, гайки специфічні, болти, все, що вам необхідно. Просто лишається зателефонувати, контакти в шапці профілю, і сказати, який болт потрібен, чи гайка. І такий болт я знайду. Але тільки на автомобілі Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2002 року по 2025 рік. Тому що ці болти є специфічні. Похожі болти можна купити, а от такі специфічні, які мають отут спеціальне посадочне місце. Цей має спеціальне посадочне місце. Ну, цей не має, от, але шляпка в нього специфічна. Ви його в магазині просто так прийти, купити не купите. Ви можете в магазині от звичайний болт купити, який є в кожному магазині, на кожному базарі. Тих болтів на кожному базарі немає. Так що, кому необхідно якісь специфічні болтики, гаєчки, теж контакти в шапці профілю. Та й такі.